Наявність оголошень на вхідних дверях закладу, обов'язковий масковий режим, позначки на підлозі про дотримання дистанції, наявність антисептиків. На ці та ряд додаткових вимог дотримання протиепідемічних умов у закладах обслуговування та торгівлі звертали першочергову увагу представники мобільних бригад.
Всіх масочки, скажіть, будь ласка, запас масочок ви маєте?
Да, сто штук.
Ми можемо подивитись.
Да, звичайно.
У всіх працівників ваші масочки. Скажіть, будь ласка, температурний скринінг працівників проводите?
Двічі в день. Проводиться температурний скринінг кожним працівником. В їх є кожен свій індивідуальний термометр. І це, це я роблю відмітку в своєму журналі. Їм надягнути маску.
Магазин мобільного зв'язку був першим закладом, який перевірили представники мобільних бригад.
У нас сьогодні проводиться рейдова перевірка сумісна з працівниками поліції щодо дотримання протиепідемічних вимог в закладах громадського харчування, торгівлі, в аптеках, згідно постанов головного державного санітарного лікаря.
Одна з умов з цієї постанови – обробка кошиків для покупок в магазинах.
Корзиночки, вони оброблені взагалі?
Э, на салфеточку и протираются.
То це у вас оброблені чи не оброблені корзини?
Оброблені.
А не оброблені куди ставлять корзиночки? У вас повинна бути помітка, що ці корзиночки вже оброблені, продезінфіковано.
На недоліки нам потрібен час. Ми справимося.
Порушення вимог протиепідемічних норм знайшли і в сусідньому кафе.
Це кав'ярня у вас, кава Завар? Ви працівник. Скажіть, як ви визначаєте дистанцію в своєму закладі? Як ви контролюєте?
Просто по два-три чоловіка стоять, один біля каси, другий десь там, ну, тобто не близько друг до друга.
Згідно постанови мають у вас тут такі поміточки бути. Буде адресований припис на адресу цього кафе, є ряд порушень. Невизначена дистанція, відсутні дезінфікуючі засоби, не проводиться обробка термометра, немає рідкого мила на сьогоднішній день, разових серветок для працівника і відсутня ємкість для збору засобів індивідуального захисту. Поручимо працівнику до, до термінового виконання.
Варто вказати, що під час рейду був проведений моніторинг дотримання протиепідемічних норм у п'ятнадцяти об'єктах. У п'яти з них були виявлені порушення, які у встановлений термін повинні бути усунені. У разі виявлення ігнорування вказаних вимог під час контрольної перевірки, особи нестимуть відповідальність відповідно до статті сорок четвертої з позначкою три Кодексу України про адміністративні правопорушення, карається штрафом від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.